Вітаю вас, неділя, двадцять друге лютого. В цьому відео хочу спитати, знаєте що? Ну, давайте подивимося е, коротенько про Росію і весна дві тисячі двадцять шість, що чекає на Росію, що там буде відбуватися. Запитаємо окремо, ну, загалом, що чекає. Запитаємо влада, е, народ їхній, армія, ну і може щось там таке, якісь катаклізми або ну, щось таке, да? Тому що я ось в минулому відео, там, де я робила про новини, я спитала там про факти, да, що має статися, показала саме оце. Давайте подивимося. І потім ще зроблю розклад окремий для України, теж весна дві тисячі двадцять шість, що чекає на Україну. Починаємо з Росії. Так, весна, весна, Росія, весна дві тисячі двадцять шість, вона вже скоро. Росія, що на неї чекає? Опа. Що в нас там випало? Ой, дивіться, що випало. Що чекає навесні, що чекає весною Росію? Ну, карта болю, розпачу. Що чекає на Росію весною? Що там буде відбуватися? Що на неї чекає? Загалом це ми дивимося. Загалом. Правосуддя. Правосуддя. Ой, на них щось буде летіти по правосуддю. Щось у владі, щось стосовно Путіна, хтось там щось замишляє. Якісь заговори проти Путіна, проти влади Кремля. А це карта ще, коли люди виходять на вулицю і починають один одному бити пики. До речі, ті, які проти зараз Путіна, проти політики Путіна. Що ще чекає на Росію весна? По плану, план, страх, Росія. Ну, тобто на них чекає якийсь страх, переляк, розпач. В плані... О, а ось і моя любима карта. В плані бідності, п'ять пентаклів, тобто бідність. Оця бідність буде до них все ближче і ближче м- приповзати. Тобто бідність, страх, розпач, якісь тут замисли проти Путіна, ось, бачите, хитрість, імператор і якась боротьба, суперечка. Тобто клани, керуючі клани в Росії починають, починають охоту один на одного. Ну і щось буде летіти по правосуддю. Я думаю, це буде летіти, ну, по правосуддю. Ну, куди треба, Ну, ви і так розумієте, куди треба по правосуддю, воно полетить. Так, тут я поняла. А ну-ка, давайте спитаємо. Що чекає на, е, що чекає на Росію навесні дві тисячі двадцять шостого? Що там буде відбуватися? Росія, весна дві тисячі двадцять шостого. Так. Гроші, партнери, вибір. Вони шукати будуть нових партнерів, вони будуть шукати грошей, вони будуть шукати союзників, їм потрібна якась підтримка. Е, Але щось, мабуть, е, щось, мабуть, ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Придушення конфліктів якихось всередині Росії. Вони будуть шукати партнера, вони будуть шукати гроші, вони будуть оце шукати в, навесні пошук, як, е, ну, пошук грошей. Е, Китай, там, я не знаю, е, Індія, Китай, Іран та інші країни. Пошук е, фінансів, звідкіля витягнути щось. Хтось дасть, щось продасть, щось, е, в общем, ось таке. Їм треба якось ще триматися на плаву, да, навесні. Але тут, звісно, з ними ніхто не хоче працювати. І придушення, придушення якихось е, всередині країни конфліктів. Влада. Влада Росії, весна дві тисячі двадцять шостого. Що там буде відбуватися? Що чекає? Влада Росії дві тисячі двадцять шостий. Що чекає та що там буде відбуватися? Ну що влада? Жадібність, жадібність, гроші, гроші. Гроші, гроші, гроші. Кожен буде е, тягнути собі, кожен хоче нахапати, я не знаю, награбувати, хоче, кожен хоче сховати гроші. Уход когось. Кого уход? Зміни. М, е, Влада Кремля, всередині їхньої цієї структури відбудуться зміни. Е, Хтось піде. Е, Таємниця, розбите серце. Ну, скажуть, може, щось. Серце прихлопнуло. А взагалі-то там кожен намагається м, нагребти грошей і, я не знаю, якось, щоб не залишитися з голою дупою.
Народ. Народ Росії, дві тисячі двадцять шість, весна. Що там чекає на них, що буде відбуватися? Робота, робота по хитрості. Теж жадібність, плани, тупік, мир. Народ хоче миру, хватить вже воювати. Дивіться, тупік і мир. Да, дивіться, рішення Україна, Росія, досить воювати. Треба закінчувати. Вже надоїло. Війна. Да, дивіться, зупинка війни. Росіяни, більшість, давайте не всі, більшість росіян показує, навесні захоче, щоб зупинилась війна. Прям захоче, три рази показує. Хорошо, ми зрозуміли, що хоче, щоб закінчилась війна. А що там ще чекає на російський народ? Уход. Частина кудись поїде. В кого є, звісно, фінансовий бюджет. З роботою важкувато. Важкувато з роботою. Да, в них тут зміни. Це вже показувала. Плани по хитрості проти імператора. І війна. Росіяни прям хочуть, захочуть вийти на вулицю і сказати, що Путін, давай вже закінчуй цю війну. Вже надоїло, тому що, бачите, плани по хитрості проти влади, це все стосується війни, і тут показувало три рази, що ми хочемо миру, ми хочемо закінчення війни, ми вже хочемо, вже надоїло. То вони кричали давайте, давайте, а це вже хочуть. Бо почали на своїй шкурі відчувати, да, це все. Хочуть вже закінчення. Ладно, армія. Армія Росії, весна дві тисячі двадцять шість. Армія Росії, весна дві тисячі двадцять шість. Що на них чекає? Ну, деякий уход і вищий суд – це уход в мир иной. Це що значить? Обмеження військових і дорога. Обмеження військові, дорога. Що це?
Мобілізація молодих і не тільки. Будуть казати, що їдуть на навчання, а насправді будуть вести на фронт. І тут прям якісь обмеження в Росії. Закриття, може, кордонів, тому що ось закриття кордонів військові. Будуть казати, що на навчання, а насправді їдуть на війну, на фронт. А що взагалі загалом ось їхню армію російську, що чекає весна двадцять шість? Дому десять мечів. Смерть. десять мечів, смерть з повітря і бідність. Ну, відповідь зрозуміла. Удари по колісниці, удари по е, техніці, по всьому, що рухається і так далі. Так, ну і останнє давайте. Катаклізми. Катаклізми. Що там на Росії буде на весна дві тисячі двадцять шість? Які катаклізми? Може, їм щось на голову впаде? А може, навпаки, під землю підуть. Катаклізми на Росії дві тисячі двадцять шість. Що там буде відбуватися? Що чекає? Земля, Україна, Росія, вода, таємниця, смерть, відлюдник, ілюзія зірки. Ілюзія зірки. Ну, ілюзія зірки – це катаклізм. Ну, це немає інтернету, зв'язку, соцмереж, ілюзія зірки. Далі можу сказати, що щось пов'язано з водою. Я думаю, повіні, які принесуть, особливо ті райони, які є там гори, да? Ліса, там будуть дуже сильні паводки, принесе це смерть. Що ще за катаклізми чекають на Росію? Сонце по правосуддю. Розумієте, сонце по правосуддю, ну, показує паводки дуже сильні, давайте так, потопи. А влітку, ну це я ж за весну питаю, а влітку якесь пекло, тому що сонце по правосуддю. Весна, катаклізми. Рух, вій, башня. Ну, розумієте, я не зрозум... не зможу зрозуміти там цей землетрус, там, да? Ну, хоча можна, ну, не, тут поки що цього немає. Тут показує е, катаклізм для них, немає зв'язку інтернету, соцмереж. І показує вода. Ну, я ж за весну, за весну питаю, да? Показує вода.
Показує вода, вода, яка принесе смерть. Відлюдник це може бути, знаєте що, ну, люди сидять у відлюдниках, е, на кришах, без харчів, без води, е, без світла. Ось так. М, Таке показує. Прекрасне майбутнє.